Коли і скільки заплатили Юді Іскаріоту. Це чудова річ, і е, Мельниченка відомий автор.
У Міжнародний день книгодарування в обласну бібліотеку імені Євгена Маланюка містяни приходять з дарунками – книгами. Олена Надутенко принесла Біблію, публіцистичні праці, літературу з психології.
Я подарувала шість книжок, але вони такі вагомі, гарні книжки.
Порахувала, за минулий рік подарувала бібліотекам області двісті п'ятдесят книг.
Підгайці, Олександрія, Калниболота, Сазонівка, це Олександрівка. В різні установи, літературний музей Тобілевичі, дитяча імені Шевченка, Маланюка, Чижевського, Панченка. Це були різні, це з приватної моєї бібліотеки.
Книгозбірня імені Євгена Маланюка за рік отримала в дарунок від містян понад пів тисячі видань, говорить бібліотекарка Тетяна Левицька. Крім художньої літератури, це краєзнавчі та історичні видання.
Вдячні читачам за україномовні книги, в першу чергу, за книги сучасних українських авторів. За ці два роки, дві тисячі другий — дві тисячі двадцять третій рік, від держави, на жаль, ми не отримали жодного примірника літератури. Це пов'язано із російським вторгненням.
Говорить, торік вісімдесят відсотків надходжень до бібліотеки – це подаровані книги, решта – передплата періодичних видань і участь у грантових програмах.
Наша бібліотека взяла участь у проєкті «Польська полиця», отримали п'ятдесят українських перекладів книг польських письменників. Російською мовою запитують книги, зокрема книги класики. Ці книги є у закритому фонді бібліотеки. Якщо є просто окремий запит, то тоді ми видаємо ці книги.
Цього року завдяки Українському інституту книги отримали сто тридцять одну книгу. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.